Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення безбар'єрного доступу до інфраструктури, транспорту, зайнятості, освіти, отримання публічної інформації, послуг із боку держави та бізнесу. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо подолання демографічної кризи в Україні. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо експлуатаційного ремонту, будівництва доріг державного, місцевого, комунального значень в гірських громадах Буковини та створення дорожнього фонду громад. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо прирівняння корупції під час воєнного стану до державної зради. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо оплати праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо встановлення ставки податку для лісових земель від 0,3 до 0,5% від їх нормативної грошової оцінки та нарахування до бюджету громад 100% рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо необхідності проведення реформи культурної сфери. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо внесення змін до вимог щодо обсягу медичних послуг для закладів, які розташовані у гірських місцевостях, та збереження пологового відділення комунального некомерційного підприємства "Пустельська багатопрофільна лікарня". Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо облаштування у 2025 році міжнародних пунктів пропуску Шегині – Ізвореле-Сучевей та Руська Ульма та включення об'єктів до плану заходів з облаштування прифронтових пунктів пропуску. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо державної підтримки розвитку тваринництва та гірських територій.